Ну і ключове. Ще з початку війни потрібно було створити коаліцію та уряд національної єдності і унеможливити безконтрольну і непрофесійну монополію однієї політичної сили. Тоді, на жаль, цю вимогу проігнорували. І маємо зараз хаос, корупцію і катастрофу. Я переконана, що зараз це є єдиним виходом із критичної ситуації, в якій опинилася Україна. Треба врятувати ситуацію, треба діяти. Наступне, що потрібно зробити – невідкладно і суттєво знизити тарифи на атомну електроенергію за рахунок видалення з них корупційної складової та продавати електроенергію споживачам напряму, без корупційних посередників, які наживаються на завищених тарифах. Ніхто в країні сьогодні не довіряє державному аудиту. Кожна людина знає, що не можна, щоб одна рука крала, а друга перевіряла, як краде перша рука. Наша команда пропонує негайно створити у Верховній Раді тимчасову слідчу комісію тільки з опозиційних депутатів і дати можливість опозиції перевірити всі фінанси всіх державних монополій та прозвітувати перед суспільством. Впевнена, негайна ретельна перевірка решти державних монополій, які сьогодні контролюють іноземні добродії і їх грантові найманці, викриє не менш кричущі факти корупції українських свинарчуків і міндічів. Якщо моновладі немає чого приховувати, потрібно дати опозиції таке право контролю.